Немає жодної людини в світі, яка могла б завершити цю війну за один день. Чому саме зараз ворог пре і нарощує зусилля? Задум противника залишається простий і незмінний: розрізати угрупування наших військ, вийти до лівого берега річки Оскіл. Чи готові ми битися? Так, готові. Стільки, стільки буде потрібно. Доки ми живі, доки ми можемо вбивати ворога задля життя українців і нашої нації. Друзі, бажаю міцного непохитного козацького здоров'я. Мене звати Федоренко Юрій, я командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. Запускаємо новий формат, він може заходити по-різному і думки можуть формуватись по-різному. Чому? Тому що це все виконуємо поміж бойової роботи. Для чого цей формат був створений? В часи, коли ворог максимально пре, коли інформаційні комунікації противника всередині нашого простору, медійно-інформаційного, набирають спроможності, коли є певні тактичні результати противника на полі бою, я вважаю, що ми маємо з вами спілкуватися максимально відверто, для того, щоб ви реально розуміли, що відбувається на фронті, які потреби фронту, яке ставлення військових до тих чи інших подій. Тому логіка цього формату достатньо проста. Далі я вас попрошу, загально обов'язково, будь ласка, пишіть свої думки, питання, відгуки, коментарі, і ми обов'язково це будемо протягом якогось часу відпрацьовувати, і потім буде виходити новий формат цієї програми. Чи новий випуск буде, правильно сказати. Товариство, загальна ситуація на фронті. Є запитання, чи довго противник буде тиснути і так активно, і стільки у нього є сил, засобів і можливостей для того, щоб вчиняти активні ударні штурмові дії. Скажу абсолютно відверто, що незважаючи на те, що населення Російської Федерації більше 140 мільйонів, що здавалося б у них величезний мобілізаційний ресурс, не все так просто. І для Росії ця війна не дається влегку. Як довго Росія може воювати проти України, залежить від позицій і інших країн, які підтримують Російську Федерацію як економічно, так і з точки зору надання технологій, комплектуючих і озброєння. Тому певний час Росія точно ще зможе вести активні ударно-штурмові дії, бойові дії, зокрема. Якщо казати про високоінтенсивні бойові дії, ми бачимо, що Росія своїм наявним ресурсом не може здобути необхідних результатів, визначених диктатором Путіним на полі бою.
Тому вони були вимушені залучити солдат з Північної Кореї. Ці солдати, за моїм суб'єктивним переконанням, час покаже, але будуть застосовуватись наступним чином. На територію Курської області можуть бути долучені до прямих бойових дій на окремих відтинках. Загалом на території Російської Федерації, зокрема в Білгородській області і на тимчасово окупованих територіях України, противник буде намагатися провести ротації, на другу лінію оборони поставити вояк з Північної Кореї. Чому? Ними просто так керувати. Ви розумієте, що є питання мовного перекладу, є питання загального управління, є питання розуміння театру бойових дій в поточних реаліях. А тих, хто утримує зараз другу лінію оборони, відповідно вивільнити в кількості і направити на найскладніші відтинки для нарощування успіху. Можна мати значний мобілізаційний резерв, але мобілізувати, навчити, одягнути, забезпечити і пустити в бій – це складний процес, який займає завжди час. Відповідно, перше, що вирішує Російська Федерація за рахунок солдат з Північної Кореї, це саме нарощування бойових спроможностей на вузьких відтинках в моменті часу. Що стосується причинно-наслідкових зв'язків, чому саме зараз ворог пре і нарощує зусилля? Це обумовлено політичною світовою турбулентністю, зокрема за рахунок подій, що відбулися в Сполучених Штатах Америки, виборами президента. Розуміючи це, українська влада і ще діючий президент Байден зробили ряд запобіжників. Вони виділили значну суму фінансування на підтримку української економіки, на програми розвитку озброєння всередині нашої держави, а також додаткові пакети військової допомоги, які мають надходити поетапно до того часу, доки завершиться політична турбулентність. Це відбудеться орієнтовно в березні місяці. Це, своєю чергою, розуміє і російський окупант. Відповідно, для нього принципово важливо саме зараз нарощувати ударно-штурмові дії. І противник намагається максимально, незважаючи на втрати живої сили, техніки, сил і засобів, здобути максимальний результат по окупації наших територій. Саме тому надзвичайно складний Донецький напрямок, саме тому противник активно проводить зараз дії і в Харківській області. Якщо казати про Куп'янщину, надзвичайно насичені бойові дії, і ситуація періодично буває дуже-дуже складною. Задум противника залишається простий і незмінний. Розрізати угрупування наших військ, вийти до лівого берега річки Оскіл, зайняти плацдарм. Зараз це відбувається в районі населеного пункту Кругляківка, після чого розширювати цей плацдарм в напрямку Борової і в напрямку, відповідно, Колесниківки, Куп'янського-Вузлового.
Після заняття лівобережного плацдарму може мова йти про те, що противник буде робити організаційні заходи, буде впроваджувати організаційні заходи, які пов'язані з форсуванням ріки Оскіл і виходом на правий берег. До часу заняття Куп'янського вузлового це не є можливим. Що стосується форсування річки Оскіл, за моїм переконанням, до виконання завдання по оволодінню Куп'янсько-вузловим і повною мірою лівобережного плацдарму форсування ріки Оскіл не є можливим. Тому найближчим часом ворог не буде вдаватися до заходів по форсуванню ріки Оскіл. Це не є можливим. Чому? В 22-му році ми її форсували. І це було дуже складне випробування, яке вдалося пройти виключно за рахунок досвідченості і рішучості командирського складу і безмежній відданості українському народу рядовим сержантським складом. Так як наводилась переправа, не забуду ніколи цього в житті. І тоді вдалося це зробити. Але пам'ятаємо, що на той час не було безпілотників, FPV-дронів, нічних бомберів і інших засобів, які високоточно можуть знищувати ворога. Тому на сьогоднішній день, за моїм переконанням, форсування ріки Оскіл для противника без взяття лівобережного плацдарму не є можливим. Що стосується Вовчанську, для противника завдання залишається незмінним: оволодіння повною мірою населеним пунктом Вовчанськ, формування плацдарму для подальшого просування в тил нашому угрупуванню, що боронить Куп'янщину. Завдання по Глибокому для противника залишається також без змін – максимально наблизитись до адміністративних меж міста Харкова. Але жодних тактичних успіхів, незважаючи на хитрощі, на зміну тактики, на елементи маскування, на комбіноване застосування живої сили, легкоброньованої, броньованої техніки, двоколісних мотоциклів, баги, будь-чого іншого, комбінованої тактики накопичення. Противник успіху не має. Силам оборони вдається ефективно вибивати його, своєчасно виявляти, ефективно нищити. Ворог продовжує тероризувати населення України, тероризувати харків'ян і наносити вогневе ураження як за рахунок безпілотників, так і за рахунок керованих авіабомб своєї авіації. Кожної ночі, на жаль, прилітає. Розумію, що на другому з половиною році повномасштабної війни більшість з вас стомилися. Але, друзі, треба берегти своє життя і здоров'я, реагувати на повітряні тривоги. Розумію, що інколи буває так, що прилетіло, потім включилася сирена, але облаштувати певним чином свої домівки, захиститися від можливого скла, що буде розлітатися від ваших вікон, потрібно. Бережіть один одного, дбайте про один одного, дбайте про себе. Доки ми живі, ми можемо битися, протистояти і можемо отримати перемогу.
Як військові обговорюють політичні події в Сполучених Штатах Америки і нового президента? Звісно, моя думка, наша думка батальйону «Ахіллес», вона не може бути повною мірою репрезентативною. Але водночас з тим я можу сказати, про що думаємо переважну кількість часу саме ми. Питання перше. Як утримати ось цей п'ятачок, ось цю посадку, де нам потрібно підмінуватися, як нам потрібно знищити ворога, не давши можливості йому реалізувати тих завдань, які вони виконують, де взяти додатковий ресурс, де взяти додаткові дрони, засоби БПЛА, розвідувального типу дії, де взяти додаткові РЕБ-системи, де взяти вантажівку, яка могла б вивозити розрахунки на позиції, оскільки зараз складна ситуація, роздоріжжя почалося, і, відповідно, техніка потрібна більш високопрохідна. Ось про що думає переважна більшість бойових підрозділів. Що стосується в ті поодинокі миті, я б сказав, коли ти залишаєшся наодинці зі своїми думками і є час для того, щоб трошки проаналізувати, що відбувається в світі, скажу вам так, що немає жодної людини в світі, яка могла б завершити цю війну за один день. Що можуть запропонувати Сполучені Штати Америки для Росії, щоб вона відмовилась від своїх загарбницьких намірів? Можливо, напишіть в коментарях ваші думки. В мене немає відповіді на це запитання. Чи може Російська Федерація на поточний момент відмовитись від своїх намірів? Що їй потрібно запропонувати? Адже цілі і завдання – це знищення української держави. Теж напишіть в коментарях. У мене немає цього розуміння, що б могло змінитися для Росії, чи що б змогли запропонувати наші союзники для того, щоб вони відступили. Єдине, на мій погляд, єдиний варіант, який є, це впровадження контролю виконання санкцій. Росію треба позбавити можливості поставляти комплектуючі до засобів БПЛА, до ракет, до іншої номенклатури озброєння. Ізолювати її максимально. І плюс додатково нарощувати свої спроможності по ударних засобах безпілотних систем. Наведу на конкретному прикладі. Останні атаки українських дронів на територію Російської Федерації, зокрема в Москву, на Москву, буде правильно сказати, ті об'єкти, які є військовими об'єктами в першу чергу, бо Україна наносить ураження виключно по військовій інфраструктурі або по тій, яка забезпечує військово-промисловий комплекс. Так ось, для Російської Федерації це проблема, тому що Москва живе в теплій ванні. І ті, хто приймали рішення проти початку війни Росії проти України, вони були переконані, що війна ніколи не прийде в Москву фактично. А відбувається зовсім по-іншому. І це дуже міцний політичний сигнал.
Курська область те ж саме. Росіяни почали усвідомлювати, що війну, яку вони почали на знищення України, прийшла і до них додому. Відповідно, як можуть розгортатися події? Це максимальне постачання в Україну додаткових засобів озброєння і тиск на Російську Федерацію до того часу, доки ця війна стане згубною для диктатора Путіна і для тих, хто знаходиться зараз у керма Російської Федерації. Ви маєте розуміти, що збитки економічні, які вже несе Російська Федерація, вони колосальні. І з цієї економічної ями, навіть після завершення війни, Росія буде вибиратися довгий час. Більш ніж переконаний, що про це розуміють більшість світових лідерів і, зокрема, новий президент Сполучених Штатів Америки Трамп. Щодо виснаженості українських військ. Друзі, відверто кажучи, війна нікому не йде на покращення здоров'я або фізичного стану організму. Відповідаючи на запитання, як ми тримаємось уже більше ніж 2,5 роки, скажу абсолютно відверто, мене мотивують мої побратими. І це, напевно, така реакція, яка замкнута в коло. Коли тобі складно, тебе підтримують і підпирають. Коли складно комусь з твоїх, ти його підтримуєш. І ось так от брат за брата і забезпечується стала мотивація. І усвідомлення того, що за винятком, як знищити ворога, у нас іншого шляху немає. Інакше будемо знищені ми. Чи є загальна потреба в додатковому ресурсі, в особовому складі, в свіжому поповненні? Так, потрібно. І, звертаючись до українців, намагаюся доносити одну ту саму думку, що Збройні сили України – це не вирок, це не гарантована смерть, це можливості забезпечити безпеку для своїх сімей, для своєї країни. Доки ми живі, доки ми можемо вбивати ворога задля життя українців і нашої нації. Про це потрібно пам'ятати. Тому чим потребуємо ми свіжого поповнення, так потребуємо. Чи потребуємо ми додаткового ресурсу, так потребуємо. Чи готові ми битися? Так, готові. Стільки, стільки буде потрібно. Товариство, також варто зауважити, що Сили оборони реалізують знищення окупанта безпосередньо на полі бою. Але всі ми, як цивільний сектор, який підтримує, допомагає силам оборони, так і військові причетні до знищення окупанта на полі бою. Ви надаєте підтримку, ми ефективно реалізуємо заходи на полі бою. Тож це наша спільна відповідальність і наш спільний з вами результат.